Малята, у нас зараз заняття з ліплення. І я пропоную вам зліпити чудову яскраву квітку за назвою нашого дитячого садка. Так, це барвінок. Малята, зверніть увагу на, на мій малюночок. Тут барвінок квітне, як навесні у травні. Дуже барвистий, чудовий. Зелені листочки та блакитні квіточки дають неймовірний е, колоритний вид, коли він квітне і здається, що це килим розстелився на землі. А тепер давайте звернемо увагу на саму квіточку. Дивіться, скільки ж у неї пелюсток і як вона виглядає. Давайте порахуємо пелюстки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять пелюсточок. Але, малята, дивіться, тут іще ж є малесенькі такі пелюсточки. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. А серединка, а серединка жовта. Отже, щоб зліпити нам барвіночок, нам треба пластилін блакитного кольору та жовтого кольору. Ще ж не забувайте, що нам треба дощечка, стека, ось такий пластилін та ось такий біленький кружечок. Можна взяти іншу основу, зелену, наприклад, або рожеву, для того, щоб е, загальний вигляд був дуже гарним. Та обов'язково ми маємо серветочку. А тепер розглянемо сам зразок. Дивіться, ось у мене п'ять пелюсточок та такі кульки невеличкі, вони прикрашають, і серединка прикрашає нашу квіточку барвінок. Для цього ми з вами, малята, повинні нагадати самі собі, що пластилін ліпиться, дивіться, який він гарний, він піддається роботі. Що ж нам треба зробити? Нам треба відщипнути п'ять ось е, на пелюсточки п'ять кульок, шматочків отаких невеличких, і їх, ці шматочки, потім скачати у кульку. Рахуємо, скільки ж у мене тепер тут буде таких шматочків. Якщо, діти, у вас шматочки будуть трішечки нерівні, ви можете виправитися і добавити, додати пластиліну ще. Що ми робимо? Ми кожну кульку, кож, кожний шматочок скачуємо у кульку між долонями. Ось таких повинно у нас бути п'ять кульок.
Малята, кульки у мене готові. Ще треба малесенькі кульки. Малесенькі кульки між пальчиками отак скручуємо, скачуємо і отримуємо таких п'ять кульок. А ще ж нам і серединка потрібна, тому ми відщіпуємо маленький шматочок і робимо ось такі колові рухи між пальчиками. На, у нас все готово. Що далі? Малята, подивіться, тепер між пальчиками притискуємо ось так. У нас одержується е, коло, але ми прищіпуємо. Згадайте, як ми прищіпували. У нас одержується пелюсточка. І так всі п'ять кульок. Малятка, пелюстки готові, кульки готові, серединка готова. Ми тепер працюємо з нашою е, основною е, формою. Е, ну, я зробила коло. Дивіться, я на середині притискую одну пелюсточку, напроти неї іншу, а тепер у нас ще залишається чотири, але ми, діти, можемо і навіть отак трошки зрушити. Тепер ми притискуємо всі, закріпили. Далі між ними ставимо малесенькі кульки і ніби пелюсточки з'єднуються, а між ними малесеньку кульку із жовтеньку ставимо. Ось у нас і вийшов барвінок. Малята, можна використовувати стеку для того, щоб нанести ось такі е, рисочки на пелюстках. Дивіться, щоб була дуже гарненька. У мене пластилін дуже м'який і чіпляється за стеку. Ось такий. Малята, після роботи використовуйте серветку, прибирайте своє робоче місце і ще чекаємо ми від вас і з моїм Петриком і Наталочкою будемо чекати від вас фото з вашими барвінками, які ви зліпите, а ми будемо любуватись ними.